Прийшов мені з Китаю цей мікрофон. Прийшов за двадцять п'ять днів. Отак він мав виглядати. Отак кріпиться. Так кріпиться до одягу. Те кріплення. Брав я його за долар. Зараз трошки більше, долар двадцять. Коли брав, позитивних відгуків було дев'яносто п'ять відсотків. Зараз менше. Менше чому хороших відгуків? Через ті ж поломки в кріпленні, коли приходять. Не всім подобається якість запису. Хоча є і багато хороших відгуків. От мені прийшло, ну, ви бачите, зламане. От воно. Через що відкрив спор. Китайці ще не відповіли. Я тепер зламане приклеїв, але його вже не подаруєш, нікому не продаш. Якість звуку чуєте самі. Я його спеціально не обробляв. Велика вина в тих шумах є на моєму ноутбуці і на звуковій карті. Думаю, якщо підключити мікрофон до нормального звукової карти, якість була би кращою. Ну а так, для скайпу піде. Для чогось серйозного треба брати хороший е, мікрофон доларів за сто п'ятдесят, е, за двісті хоча б. Ну все, давайте.